Друзі, всім привіт! Сьогодні трішки вирішив порибалити. Сьогодні спробуємо щось позакидати. Розпочинаю нашу рибалочку. Такий гладкий тич. Я не пам'ятаю, як його звати. Ось він. Я тоді прикріплю там в описі, як він називається. По комплекту у нас графіт лідер Тіро 1,12 грам і 3000 стратік Shimano. Ось такий комплектик. Сьогодні дуже гарна погода. Спробуємо щось спіймати. Подивимося, що з цього вийде. Так, перший закид. Погнали. Я думаю, напевно, навіть 8 грам багато. Зараз спробуємо тоді, може, поставимо менше. Погодка сьогодні прекрасна. Дуже багато різноманіття всякої приманки взяв з собою силікону. Можливо, на вертушечки покидаємо ще. Подивимося. Дивимося, побачимо, що воно там. Може, потім перейдемо на той берег. Там покидаємо, подивимося. Можливо, щось і піймаємо. Мені здається, тут мілко. Ну як здається, грузик дуже швидко падає. Зараз спробуємо поставити менший грузик. Можливо, щось з цього вийде. Не дуже багато у нас приманок сьогодні є. Будемо пробувати всяке різне.
Так. Ой-ой-ой. Цей вольфрамчик наш однограмовий. Так, по вольфрамчику. Візьмемо, напевно, дропшотик. Скільки тут 7,2, не багато. Мені здається, багато. Візьмемо давай. Скільки це у нас? 4? Да, 4. Це добре. Зараз спробуємо. Взявши такі застібочки новенькі, Вазури VMAX, по-моєму, називаються, чи як вони називаються, точно не пам'ятаю. Дуже подобається, не потрібно постійно відстягувати їх. Воно не розгинається. Дуже класно. І зараз попробуємо, напевно, якогось вормика взяти. Зараз я цей грузик на місце поставлю. Кинемо сюди його. Так, і так, можливо, певно, даже якогось черв'ячка поставимо. Погода у нас сьогодні прекрасна. Чи можливо. Зараз, коротше, подивимося. Тут у нас дуже великий вибір є приманок. На що спробувати. А спробуємо на оцей ось. Також кейтеч, по-моєму. Як у них там він називається? Swim Impact, по-моєму. Ось такий арбузик. Ось такий ось. Гарненький. Попробуємо на 4 грамах. І повернемо на місце. Повернемо на місце нашу приманочку. Також не хочеться того снігу, який був перед цим. Також наче було тоді добре, коли був дощ, ой, кажу дощик, було сонечко, о, прекрасно. А потім тільки бац, ну, то і погода міняється буквально на очах. І от так от за цю застібочку заводимо. Дуже просто, прикольно придумали. Подобається. Може бути, я колись не звертав уваги, але мені подобається це. Така застібка. Так, це закриваємо, це закрили, щоб воно нам не мішало. Це також на місце. Погнали, спробуємо. Поставили 4 грами. Вольфрам. Swim Impact в кольорі морквинки. Погнали. Паличка дуже добре кидає. Прям мені подобається. 4 грами.
Мені, можливо, кажеться, потрібно поставити чуть-чуть тонший шнур, тому що тут стоїть шостий, по-моєму, ППЕ. Боронраш. Треба поставити, мені здається, четвертий і вистачить. Тому що краде, краде він ту дальність, яка не вистачає. Яку не вистачає, точніше, береговому спінінгу. Мені от здається, що треба буде поміняти. Да, оце воно. Оце воно. Пауза є хороша. 4 грама, мені здається, тут вдосталь. Тут глибина невелика мені. Метра два десь. Та, навіть які два. Нема метрів двох. Вісьмерочка дуже швидко падала. Так, давай спробуємо. В ту сторону ніхто не хоче відзиватись у нас. Давай спробуємо в ту сторону. Ще трохи підзаслаб з цією погодою такою теж мінлива. Вроді і вже і куртка жарко. А фліска холодно вже. Я оце не зрозумієш. Зараз там у нас така експериментальна риболовля. Зараз будемо так. Один оборот зробили, пауза. Хай він падає 4 грама. Зараз спробуємо. Не хоче, да? Ну не хоче, то що зробиш? Зараз будемо щось підбирати. Будемо підбирати. Зараз. Крайніше зробимо кавунчиком. Все-таки я не знаю, я чомусь в цей кавунчик так вірю. Напевно, як ніхто інший.
Точніше, кавунчик. Морквина, морквина. Carrot. Погодка сьогодні вже. Сьогодні у нас 13 число, 13 квітня. Дуже вже така наладилась. Прямо аж вже, знаєте, настрій з'являється якийсь. О! Да, ти давай ще там зацепись мені по всьому очерету. Так, добре. Зараз будемо щось пробувати інше. Щось пробувати інше на 4 грамах, напевно. 4 грами. Щось інше, що інше. Можливо, взагалі щука спить ще тут. На цій водоймі я тут вперше. Тому я тут нічого не знаю. Нічогісінько. Так, ну 4 грами залишаємо. Єдине зараз, що тільки я хочу зробити, це напевно, взяти щось з селекта. Снеки оці, напевно. Снеки, снеки, снеки. Так, морковка. Морквина. Прийде ще твій час обов'язково, я вірю в це. Так. Взяти снека якогось, можливо. Можливо, твістерка взагалі. А? Твістерочок. У мене таких ярких і немає. Яскравих. Візьмемо зелений. Спробуємо, що ні. Часу у нас досталь. Будемо пробувати зараз. Зараз візьмемо наші крючечки. Я думаю, цієї вісьмірочки достатньо тут буде для цього твістерка невеликого. Зараз попробуємо спровокувати його так. Хоча б когось там спровокувати. Так.
Який плотненький такий силікон. Селекта. Селектом, якщо чесно скажу, вперше користуюсь взагалі. Наче як і непогано. Наче як і досить непогано. Досить непогано. По якості поки не помітив нічого такого критичного. Та й по ціні також. Для порівняння той же самий Keitech. По якості поки не помітив ніяких мінусів. По клюванню ще помітити якісь плюси, оце було б діло. То я на цей спінінг уже скільки виходів роблю. Ну, мені здається, я неправильно проводки роблю. Неправильно проводки роблю, неправильно підбираю вантажки. От я ставлю не те, що я знаю. От в короповій риболовлі ти знаєш, чим ти можеш, як ти можеш повпливати саме на коропа, так? Бляха, я що його близько сильно підтягнув, чи це я пальцем сильно? От ти можеш в короповій риболовлі якось повпливати на нього. Ну, тому що є знання, є розуміння чогось. А в спінінговій риболовлі у мене розуміння взагалі нуль. Просто нуль. Як його цепляти, що його цепляти, куди його цепляти. Без поняття взагалі. І типу, це водночас, давайте спробуємо рівномірно, це водночас прикольно, типу того, що ти нічого не знаєш. Ну і в той самий час від цього, що ти не розумієш, від цього, що ти не розумієш, як його, куди і чому, і до цього ще й теж якось не по собі, тому що ти не знаєш, як попливати на той самий кльов. Бляха, щось воно так недалеко летить цей. Може, йому потрібно вантажик більше дати. Ти не можеш повпливати на це ніяк. Точніше, ну як не можеш. Ти не знаєш, як повпливати на цю рибу. В спінінговій риболовлі тут також своя ієрархія, свої розуміння, коли той чи інший колір поставити, коли той чи інший груз поставити. Таке діло. А хоч там працює? Ні, вроді щось там пливе. Вроді би, да? Ні, пливе, пливе, працює, працює. Ну, для мене так працює, я не знаю, як для риби. <laughs> Працює, то працює. О, полетіло добре.
Наче ж вроді якось і підбираєш ті кольори. А воно все одно не хоче. Я взагалі думаю, може рака якогось поставити. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Різні приманки, різні вантажки. Ну, я думаю, 10 грам тут буде взагалі за очі. Тут 8 грам, мені здається, вже багато. Тому що тут не глибоко. Тут взагалі ось також 4 грама, але вона падає дуже швидко. Зараз, я думаю, ще змінимо одну приманку і змінимо локацію взагалі. Точніше, не локацію, а місце лову нашого. Ну, селект, да, ось мене приємно здивував. По якості хороші. По якості хороші силіконочки, нічого не скажеш. Зараз попробуємо, напевно, ой. Попробуємо, напевно, вормика. Ой, не ту відкрив, да? Попробуємо, напевно, якогось вормика. Вормика, да? З 6 грамами. Може так діло піде. Давайте спробуємо такого ось. Це, якщо не помиляюсь, Crazy Fish Vibroworm. Можу помилятися. Та ні, Vibroworm 4-дюймовий. Це він. <clears throat> Так. Давайте поставимо. Тут у нас есть, по-моему, 7,2. Поставим 7,2. Вот таку для вібровормика. Спробуємо, да? Спробуємо. Давайте. Спробуємо. Так, перший наш вантажик пішов сюди. А потім наш віброворм. Мені здається, що цей віброворм великий. Мені здається, треба було поменше ставити. Взяв, стягнув його та і все. Та і все. Так, давай назад. Такий він вже в мене щось побитий, цей віброворм. А чим це? Чого ж не клювало наче на нього? Ну, у мене не клювало. Людей бачу клює. Зайдеш на ті ютуби, подивишся. В того там клює, в того взагалі десь якісь калабатині клює.
А ти їздиш і думаєш, а коли ж це в мене клюне? Коли ж це я щось піймаю вже? О, там ось бачу, щось кидається. Можливо, короп, скоріше всього, як на мене. Ну, можливо, щука. Там тіньочок є для неї. Для неї там тіньочок є. Можливо, вона там собі й полює. Ну, там, здається, така тушечка, як коропа, наче була. Під очеретом. Під очеретом мілко, водичка вже тепла. Можна й скидуватись вже. Так, добре. Ту сторону. Давайте. Можливо, там сидить зубата якась. Можливо, там. Саме ось кажуть, обов'язково звертати увагу на паузу. Обов'язково звертати увагу на паузу, на паузу. Значить, вроді паузу роблю. Тож це вже будуть крайні риболовлі нашого спінінга, тому що вже прокидається короп потихеньку. Шукає вже собі, що попоїсти. Так, зараз закидаємо.
Скидаємо зараз і так. Туди його. Досить добре так кидає паличка, мені так дуже подобається. 7 грамів летить прям вперед-вперед тільки. Не хоче. Не хоче, не подобається їй. Можливо, її тут геть немає, може, вона там десь. Ну, ми зараз перейдемо, там наче місце вільне. Наче вільне місце. Так, добре. А я тоді зараз перейду на місце. Зараз перейдемо на інше місце. Не хоче, не хоче.